Школа – це не тільки стіни. Насамперед, це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Це учні, які наповнюють школу веселим гоміном науки. Це педагоги, ті, хто щодня переступають поріг, сіючи зерна доброго, розумного, вічного. І ті, кого вже немає сьогодні, але завжди живуть вони у пам'яті учнів, колег і вчителів. Пенсіонери, для яких найвища нагорода в житті – успіхи колишніх вихованців. Свою Alma-mater вітали випускники та учні Золочівської загальноосвітньої школи № 2 імені Маркіяна Шашкевича, яка відзначила свій 70-річний ювілей. 14 листопада привітати школу прийшли її випускники, учні, батьки та гості. З нагоди Дня величного ювілею учні та педагогічний колектив підготували концертну програму. Це було свято спогадів та сподівань.
Неодноразово наша школа змінювала своє місце розташування: у приміщенні дитячого садка номер 5, у корпусі, де зараз готель «Україна», у теперішній станції юних техніків і по вулиці Івасюка.
Школа постійно змінювалася. До 1954 року це була жіноча школа, в якій було 300 учениць польських та українських класів. Згодом кількість учнів збільшувалася, уже навчалися разом хлопці і дівчата, школа поповнювалася молодими вчителями. З 1963 року школа, яка на той час вже знаходилась у теперішньому старому корпусі, почала добудовуватися. 15 нових класів, гардероб, майстерні, спортзал чекали на учнів.
70 років, звичайно, час історичний невеликий вимір, але це фактично людське життя. Нам сьогодні приємно, що до нас завітали, ну, ми почнемо, певне, з нашого найближчого нашого сусідів. Це завідуюча районним медичним кабінетом Галина Петрівна Грицина, це методист відділу освіти і голова профспілки Мирна Мар'яна Бохна. Ми вітаємо її тут, наших гостей. Ми маємо багато наших випускників школи, батьків, які до нас прийшли і нас не тільки на свято, а приходять, коли і прикро в школі, проблеми в школі, і допомагають нас, підтримують морально. Я б хотів сьогодні представити нашого випускника і батька нашого, це Тараса Петровича Гордоловського.
Це Степана Ярославовича Налужного, нашого батька, підприємця, мецената. Це нашого випускника, командира бувшої частини, голови райадміністрації Івана Романовича Стецюка, який тут у нас зараз є. Ну і сьогодні в нас в гостях є наші найближчі сусіди, бо військово-патріотичне виховання на навчальному базі навчального центру завжди ми з радістю надають нам допомогу, приходять часто і сюди, виступають, навчають, навіть коли був огляд строю пісні. У нас тут вони теж надавали нам допомогу своїми сержантами, щоб наших дітей підтягнути і навчити.
Імені колективу Навчального центру Національної гвардії України, тобі ж від імені колективу, який по сусідству з вами, хочу привітати всіх зі святом, з 70-ю річницею школи, побажати всім творчих успіхів, здоров'я, добра, благополуччя, школі процвітання, всім гарних позитивних вражень і подякувати за ту підтримку, яку ви надаєте військовослужбовцям. Дуже багато випускників цієї школи служить в нашій військовій частині. Багато дітей наших військовослужбовців навчається в цій школі. Тому школі процвітання, всім гарного настрою, позитивних вражень. Чекаємо вас до нас в спортзал, чекаємо на заняття і щоб ваш відпочинок і заняття були активними, ще хочемо подарувати такий невеличкий презент для колективу. Дай Бог вам здоров'я!
Іскриться бісером роса, верби розплетена коса, і полоще вітер над рікою, і рука городна сивина, усе це ти, Галичина, скажи, хто ще зрівняється з тобою. Полі трави помітні, люба школа наш клас, руки вчителя рідні, пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей молов'ят, був ти вчителю милий, батько молов'ят. Сивий, сивий туман над рікою, світ довкола сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна вітчизна моя.
Розкажи мені, мамо, про себе, розкажи, як ти з Жила. Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала. Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.